шостого травня відбулась урочиста зустріч із ветеранами Другої світової війни, фронтовиками, уманчанами, які пройшли дорогою війни в сорок першому — сорок п'ятому роках минулого століття. Від імені міського голови Олександра Цибрія присутніх з Днем перемоги привітала секретар виконавчого комітету Уманської міської ради, заступник міського голови Любов Плотнікова. Довгих років життя ветеранам також бажали начальник управління праці і соціального захисту населення Галина Кучер та голова Ради ветеранів війни і праці Олександр Безсмертний.
Українці – сильна та мужня нація. Проте ця перемога у Другій світовій війні далася нам дуже важкою ціною. Ми пройшли через усі жахи війни, втратили мільйони наших співвітчизників. Але завдяки вашому подвигу вистояли і здобули перемогу над нацистськими загарбниками. Ми завжди пам'ятатимемо імена тих, хто поклав життя, захищаючи Україну. Ми низько вклоняємося всім тим, хто вистояв у цій страшній війні. Дорогі ветерани, доземний уклін вам за ваш героїчний подвиг.
Напередодні свята в місті відзначили людей, які і в роки Другої світової війни, і після неї робили усе можливе для мирного неба над головою і процвітання країни. Почесні грамоти виконавчого комітету Уманської міської ради, вітальні листівки, матеріальну допомогу та квіти отримали інваліди війни першої групи Георгій Григорович Петренко, Микола Михайлович Майстренко та Григорій Корнійович Бришко. Державні нагороди України, медалі сімдесят років визволення України від фашистських загарбників, вітальні листівки, подарунки та квіти вручили інвалідам війни першої групи Григорію Корнійовичу Бришко, Михайлу Івановичу Андрущенко, Віктору Яковичу Мартинчуку, Петру Федоровичу Чопенко та Олександру Петровичу Поліщуку. Матеріальну допомогу, вітальні листівки, квіти вручено головам квартальних комітетів з числа дітей війни Галині Олексіївні Волжаніній та Лідії Якимівні Радушиній. Ветерани у відповідь бажали мирного неба, дякували за увагу до учасників бойових дій та ділились своїми бойовими спогадами.